От всім привіт. Сьогодні приїхали забирати кобилу на поровку, така є лошичка. Дев'ять день їй сьогодні. Від Алана. Від Романової молодої кобили. На, на, на. Гоу, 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 не мотайся. Така лоша малюнька. На. Ще малесеньке. Дев'ять днів тільки має. На. Кобила сильна. Та лошичка. Приїхали, заберемо, пару днів лишимо у нас кобилку. І ще. Гоу, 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 гоу. Ух ти! Яке лошадко, ні в року. Ще ця кобила є з-під Гаєць, також жеребна по Аланові. В днях має мати лоша. Та на день. От уже ми вдома привезли кобилку. Зараз її спаруємо і женемо пасти.
Є. Он. О. А потримай, не я закрию.
Зараз ми потримаємо і продовжимо відео. От наш Алек. Чує кобилу, то виходить на апаратах.
Є. О!
Мусить то все обнюхати.
Є бомба.
Є?
На фрезі стоїть бомба. На грудях.
На грудях? Я бачу. Може, дасть би вбив. Ну, так і там скусало, так любить. Якісь полохи. Треба буде там запшикати її. Не знаю, якась такі мухи були, а там зробила яку штуку, не треба замастити, не знаю, що там є. Кліщі накусали її чи що. Наші дівулі. Мама і дочка. Угу. Чунька. Анабелька. Алан має е, роботу з цією кобилою зараз. Все то покрити. Не нюхай, не скачи.
Ого! О! О! О!
Кобила стояла прекрасно, навіть можна було і ноги не, не в'язати на диво, то тьфу-тьфу. То є дуже добрий признак. О, зразу се зістяло після того, але то таке. То на то не впливає. Лошичка від Алана, дочка Аланова. Кобила суперова. Зараз, зараз би десять таких кобилок, то й не треба Польщі. А з цими Алан вже би і пасся в пастусі, він навіть на них не, не реагує.
До Алана прийшли, а до Михайлова не йшли.
Не йшли до Михайлового жеребця.
Там, то там навіть не прийшла, ті стояли там три метри не. Ні. Навіть мала не йшла.
Фреска.
Фреска лупашиться.
О, а ну що каже, фреска.
Та них охоту немає.
О. Билася не тисне. Файно, видиш?
Ой, козенько зараз буде з'їжджати вниз трактором. Тут го і тримайте, тату. Такий у нас є жеребець на паровочку. Супер, пупер, мега коник. Найгарніший для нас зі всіх. Дає по собі майже самі лошички. Має вже двадцять лошадок по собі, шістнадцять лошичок, чотири коні, два з яких у нас. То щоб ви не переживали, коні у нас це родять, у вас будуть лошички.
О!
О, М Т З, га? Чуєш? Ова!
Все. Я не загнув. Рр.
Треба патла постригти. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей!